Ольга Рєпіна народилася 1963 року у Дніпропетровську, друкується під псевдонімом Оля Олгері, за фахом психолог, пише дитячі казки та психотерапевтичні історії для дітей та їх батьків українською і російською мовами. Співавтор збірника «Книжкова веселка. Дитячі письменники рідного краю», друкується в журналах «Бористен», «Стожари». Має 55 наукових публікацій, у тому числі посібники та підручники. Автор навчального посібника «Віковий розвиток у казковому ландшафті».
Про что сказка? Про девочку, которая была несчастливая, но которая хотела попасть на бал. Может быть, а про что? Ей помогли, правильно? Про дружбу. Она про то, что есть в этой жизни надежда, что всегда надо верить в то, что ты самый умный, самый красивый, самый счастливый. Но надо быть добрым, надо быть трудолюбивым. Вот вам про что сказка. Не про то, что она хотела на бал. Все девочки хотят на бал, я знаю. Но, тем не менее, каждая сказка, она несет вот какое-то такое зерно. Если вы ее прочитаете, то вы будете знать, как поступить. Понятно?
А скажите, ребята, вот книжку, которую вы читали, какая сказка вам там понравилась?
А что читали? Про Васю Голубина? Ну, кто читал?
Мы читали.
А, Дрімки ви читали. От зараз я розповім про цю книжечку. Оцю не читали? Читали. Ну, кто читал, кто не читал, прочитайте потом.
А все читали.
Если будет желание, прочитайте. А какие тут сказки понравились? Вот кто читал? Тут є історія синього чайника. Сейчас. Я нагадую, є оленятко, є медогляд, є горобці та малина, кошеня і курячий бог. Що сподобалось? Ну, давай по порядку. Да.
Курячий бог.
Курячий бог. Добре, гарна казочка.
Медогляд. Курячий догляд.
Медогляд, а тобі що сподобалось?
Медогляд.
Ну, курячий бог, а тобі що? Про кота, а вам що, хлопці?
А мені про медогляд і курячого бога.
Курячого бога, а тобі що?
Ой, я моя, да.
Про кота, а вам що?
Кошеня.
Кошеня, а вам?
Тоже хотела одеваться
Щас, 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 я що у нас? Щас, щас.
Курячого бога.
Про Бога, а тобі що?
про Бога уже ж.
Синий чайник.
Про чайник. Ти знаєш, що це моя улюблена казочка. Я не знаю, чому я дуже її дуже люблю. Ну, дякую тобі. Що тобі?
А мене про горобців.
Про горобців. Моя птичка. А там що? Щас дойду до вас.
Про Бога курицю.
Про курячого бога. А у тебе?
Мені усі казки.
О, спасибо тебе большое, птичка моя. Що в нас?
Мне тоже.
Ну, спасибо, спасибо. Так, переходимо. Ну що?
Мне тоже все понравилось.
Ой, ну давайте тут, давай. Курячий бог.
И чай.
І чайник. Про кошку. Про кошку. Чайник. А тобі що? Про синій чайник.
Все.
Про чайник. А тобі що? Курячий бог. А тобі що? Моя птичка. А тобі що? Моя. Ну, спасибо вам большое.
А тебе какая?
Просто
Ребята, вот.
бальзам на душу, як то кажуть.
А мне понравилась другая сказка, которую вы не сказали. А какая, мы сейчас посмотрим.
Оленятко. У великому лісі жило оленятко. Воно було маленьке, з коричневою спинкою та очима кольору лісних горішків. Оленятко тільки що народилося, тому друзів у нього ще не було. Велетенський дуб хитав над ним своїми могутніми вітами. Я друг тобі, не бійся, я захищу тебе від дощу та непогоди. А що таке друг? Запитало оленятко. Це той, хто допомагає і не потребує віддяки, відповів мудрий дуб. Виходить, і трава, мій друг, я в ній ховаюсь, зробило висновок оленятко. А це друг? І малюк повернув голову услід джмелю, що пролітав над ним. Він може тебе ужалити, відповів дуб. А для квітів він друг, тому що опилює їх. Оленятко замислилось. Тобто, якщо я правильно зрозумів, можна бути і другом, і ворогом. Дуб захитався і зітхнув. Еге ж. А я не хочу бути ворогом. Я хочу бути другом, хвилювалося оленятко. Я буду тільки другом для усіх. Ну що ж, спробуй, відповів розумний старий дуб. Оленятко піднялося на тоненькі ніжки і підстрибнуло від радощів, що є мама, що є друг, що є сонечко. Ой-ой-ой-ой-ой! Заголосив хтось із трави. Ти зламав мені ніжку.
Оленятко злякано нахилилося до землі і побачило маленького жучка, котрий ридав, тримаючи свою зламану ніжку. Я тепер не зможу ходити. Який ти великий і злий. Я не злий, розгубилося оленятко. Я необережний і не бачив тебе в густій траві. Пробач мені. Я хочу бути твоїм другом. Знаєш, давай я буду носити тебе на своїй спині, доки твоя ніжка не одужає. І оленятко опустилося на коліна, щоб маленькому жуку було зручно заповзти на його спину. Ну що, маленьке оленя? Запитав дуб, який спостерігав за всім зі своєї висоти. Легко бути тільки другом. Ні, відповіло йому оленятко. Але я зрозумів, що у світі повинні існувати повага, щирість, доброта. І тоді всі будуть друзями. Старий дуб ствердно похитав своїми вітами. Він давно вже це зрозумів.